Залізти в бункер у казці сорокових років, випробувати сидіння броньовика та покерувати пушкою танку часів Другої світової війни. І все це ще й під супровід дуже колоритного лектора, який не просто знає історію, а буквально сам її викопує з-під землі. У Конопниці учням одразу двох шкіл замість класичного першого уроку провели реально незабутню виховну годину.
Зараз відчуваєш різницю між тим, як діти приїжджали до двадцять другого року, тобто до початку цієї великої війни, і які, як вони змінилися, приїжджаючи зараз. Тобто тоді вони, навіть попри те, що війна вже відбувалася, вони менше тим цікавилися, вони були більш пасивні. Тоді, скажімо, коли я з ними вітався «Слава Україні», то, може, там двоє-троє з тридцяти відповідало «Героям слава».
Чому, як і для чого? Питання від учнів лунають без перестану, адже не кожен день маєш можливість наочно порівняти допотопну радянську техніку та те, на чому воювали німці.
Німецькі збройні формування під час Другої світової війни, перебуваючи на території України, свою техніку фарбували в темно-сірий колір.
Або ж зазирнути у справжню польову кухню, аби переконатися, що у ній поміститься їжі аж на цілу роту.
Передбачена для готування їжі для великої кількості бійців, а саме двісті-триста чоловік. Має два казани. Ось ми його відкриваємо. Один казан, там слідуючий, заливається велика кількість їди. І я вам тоді в цій польовій кухні зможу зварити щось смачне, що ви замовите.
І усе це рясно приправлено жартами та життєвими історіями, чого лиш варта розповідь про радянський дитячий візок без дна. Саме вона і стала фаворитом серед учнів, адже лектор Любомир натякнув, що російський диктатор виріс злим саме через такі недолугі речі.
Свініков, отця і мать, що їм коляску йому без дна купили. А злий на українців, які мають коляску з дном і унітази. І воно бере до руки зброю уже триста років і постійно йде когось вбивати, гвалтувати і катувати.
Відкриття те, що в коляски не було дна. Діти просто падали і виростали трошки з поворотом.
Лектор нам розказує дуже цікаво, класно, багато жартує. Це ну, дуже приємно бачити, і ти дуже багато тут дізнаєшся цікавого.
Свій музей «Жива історія» Любомир Горбаш створив три роки тому. Усі експонати він шукає під час розкопок або ж знаходить у різних частинах області. Найбільш ентузіаст-історик пишається танком Т тридцять чотири, який тривалий час стояв на постаменті, але ще й досі на ходу.
Було дуже багато на постаментах радянської техніки. І ось, власне, один із тих варіантів нам вдалося зберегти. І сьогодні він тут, а не десь за кордоном чи порізаний на металобрухт. Ми думаємо, дослідивши його конструкцію, що він брав участь в боях Другої світової війни, десь був німцями підбитий, а потім москалями відремонтований і поставлений на постамент.
Де саме він стояв раніше?
Це таємниця. <laughs>
Школярі у захваті, бо слухати і бачити – це одне, а торкатися – зовсім інше. Учні себе не стримують та залазять в усі шпарини, аби буквально всмоктати нові знання. Від вражень у дітей без перебільшення голова йде обертом.
Дуже цікаво було подивитися на оцю техніку, яка знаходиться при вході, особливо ця піхотна броньована машина. Я ніколи таких не бачив, і це справді дуже епічно, дуже красиво виглядає.
В неї можна залізти, подивитися, що там всередині, як це все відбувалося. Вони так дуже все цікаво розказують, так там кожні дрібнички все зрозуміло.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.